Міжнародні навчання «Світла лавина дві тисячі чотирнадцять» тривали декілька днів. У нашому ж районі традиційно відбувся їхній заключний етап – проведення практичної фази командно-штабних навчань.
На території Виноградова будуть відпрацьовуватись практична фаза навчань «Світла лавина дві тисячі чотирнадцять» підрозділами багатонаціонального батальйону «Тиса». Які саме питання будуть відпрацьовуватись? Це, перш за все, наведення мостів, це евакуація населення, це перевезення техніки через водну переправу, це підготовка матеріалів для наведення низьководних мостів, це забезпечення електропостачання. Це всі заходи, які проводять інженерні наші війська. Ми постаралися по максимуму забезпечити технікою наш батальйон. Основні задачі, які він буде виконувати для виконання цих завдань інженерного забезпечення, залишена техніка, яка через певний час, от вони відпрацюють навчання і через певний час вона піде в зону АТО. Дані навчання були вже заплановані рік ще назад. І вони проводяться іменно в цьому році на території України, і ми ніяк не могли їх відмінити. Тому ми проводимо заплановані навчання і проведемо їх з честю.
Перед виїздом на місце проведення міжнародних навчань річка Тиса, село Тросник, у малому залі будинку влади відбулася стисла нарада, де вояки ознайомились із ходом ведення тактичних зборів. Участь у них беруть сто п'ятдесят військових. Найбільше, звісно, наших – вісімдесят шість, а також представники Збройних сил Румунії, Угорщини, Словаччини.
I think that uh, the technical equipment of your forces is uh, very similar to all others.
Технічне забезпечення ваших військових майже таке ж, як в інших батальйонах національної складової «Тиса».
Uh, the multinational project TISA, Multinational Battalion, it's really four equivalent partners.
Всі чотири добре підготовлені, тож зможуть допомогти в разі природної катастрофи.
Uh, that means for all four of them can help uh, the population in uh, case of a natural disaster.
Всі вони мають майже однакову підготовку, але разом вони можуть зробити багато. Для мене особисто це не вперше навчання.
Personally, I was director of exercise uh, five years ago when it was in Slovakia.
Чотири роки тому я був керівником цих навчань, коли вони проходили в Словаччині.
Normally the exercise is every year, so it's uh, we are four nations, so every four years it's here in, in Ukraine, but uh, our in Ukraine, but uh, our soldiers are every year coming together.
Навчання проводяться щорічно, кожен четвертий рік випадає на Україну. Я особисто вважаю, що це дуже важливо, не тільки із-за обміну досвідом, а й для побудови дружніх стосунків.
Uh, train common procedures, but also build uh, personal relationship as a friends.
Тож кожного разу, коли військові зустрічаються, вони, знаючи один одного, стають кращою командою, яка врятує багато життів та допоможе зберегти власне майно.
When the population would need our assistance, uh, they are able to come as friends and, and good team, then to save lives, to save uh, the property.
Отже, в Троснику інженерні роти Збройних сил країн-учасниць демонстрували практичну роботу і допомогу по ліквідації стихійного лиха. Зокрема, спостерігали за діями інженерно-розвідувального дозору інженерної роти Збройних сил Угорщини. Інженерна рота Збройних сил України демонструвала в роботі плаваючий транспортер, який використовується для розвідки, евакуації населення та майна.
Машина добре себе проявляє в ситуаціях, коли порушено сполучення з населеними пунктами. Зараз на оснащенні батальйону «Тиса» перебуває три одиниці Пе Те Ес «Амфібій», і всі вони були задіяні при повенях дві тисячі першого, дві тисячі шостого, дві тисячі восьмого років на Закарпатті. Також українці демонстрували будівництво низьководних мостів, при монтажі яких розгортається польовий лісозавод у складі інженерної електростанції. Рота Збройних сил Словаччини демонструвала завантаження екскаватором ґрунту. Підгортання проводилось бульдозером, вантажопідйомність кранової стріли складає дві тонни. Цю військову техніку можна використовувати для надання допомоги населенню по ліквідації наслідків повеней, а також при влаштуванні проходів у снігових завалах та очистці магістральних доріг від снігу. Побачили в дії ще одну гордість нашого батальйону – тяжкий механізований міст. Екіпаж під час ліквідації наслідків паводку в Івано-Франківській області у дві тисячі восьмому році показав високу професійну підготовленість при обладнанні мостового переходу через річку Черемош. Демонстрували і швидке обладнання пункту водопостачання. Для цього в батальйоні є військова фільтрувальна станція, яка забезпечує очистку води до десяти метрів кубічних на годину. Збройні сили Словаччини представили на навчання водолазне відділення інженерної роти. Збройним силам Румунії поставили завдання евакуації затопленої техніки дизельним евакотягачем, який використовується для розчищення русел річок, місцевості від завалів і дерев. Також для розчистки лісових та кам'яних завалів на озброєнні батальйону «Тиса» є інженерна машина розгородження. Отже, «Світла лавина дві тисячі чотирнадцять» на території України пройшла з честю, а військова інженерна техніка, яка брала в них участь, відправляється в зону АТО. Естафету наступних міжнародних навчань перейняла Угорщина.